З віршами та піснями в обласному центрі відзначили 153-ю річницю перепоховання праху Тараса Шевченка. Нагадаю, поет помер у Санкт-Петербурзі. Там його на Смоленському кладовищі і поховали. А вже за місяць прах перевезли на Україну. Як Шевченко й заповідав, перепоховання відбулося 22 травня 1861 року на Чернечій горі під Каневом. В Кіровограді покласти квіти до пам'ятника Кобзареві прийшли представники влади, духовенства, інтелігенції та жителі міста. Поезію Шевченка згадували у віршах та піснях. Поруч розмістили виставку робіт учнів художніх шкіл міста. Виступаючі говорили про те, що творчість Шевченка й донині залишається джерелом натхнення, а його слово сьогодні об'єднує українців.
Все життя і на своєму шляху, скільки ми будемо звертатись до нашого пророка Тараса Григоровича Шевченка, ми будемо відкривати все нові риси, все нові його настанови. Пам'ятаємо слова Шевченка, його нотатки, його заповіти. Це наш пророк.